Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім всього найкращого, головне миру і доброго здоров'я. В одному із попередніх відеороликів я говорила про те, що одне із наступних відео буде присвячено розповіді про сорти картоплі. І от сьогодні я хочу розповісти про ранньостиглі сорти картоплі, які ми вирощуємо. Хочу сказати наперед, що всі ці сорти, на мою думку, являються врожайними. Врожайними в умовах північно-західного району Хмельниччини, Красилівський колишній район. Бо, як ви всі знаєте, що картопля, як і інші овочі, сорти картоплі, являються районованими для якихось кліматичних зон, а їх в Україні є кілька. Отож я не можу сказати про зону степу чи зону лісостепу, а вони являються врожайними саме в нашому регіоні. І ще одне, про що хочу сказати. Звичайно, всі знають, і я знову ж таки повторюю про те, що земля – це тарілка. Що в неї покладеш, то те з неї і візьмеш. Якщо підкормиш картоплю, кинеш попереднього року гній, сидерат чи, можливо, навіть те ж саме хімічне добриво, то й врожай при відповідних погодних умовах будеш мати. Звичайно, якщо потягне посуха і картопля без поливу, то також сподіватися на врожай марна надія. Кілька років тому ми перейшли на вирощування картоплі ранньостиглих сортів. В основному в нас ранньостиглі сорти. Є кілька сортів середніх і пару сортів пізньостиглих, а це в основному середні. Тому що ранньостиглі сорти рано віддають свій врожай, і формування їхніх бульб припадає на той період, коли в землі ще є волога. Отож і врожай збираємо кращий. В минулому році, як ми знаємо, картопля майже в усіх регіонах не вродила, десь померзла. Пізні весняні заморозки пошкодили наземне бадилля картоплі. Також не сприяла формуванню врожаю надмірна посуха і довгий період без дощу. Отож, першою у мене лежить картопля Рів'єра. Я не вибирала кращих картоплин. Вона в нас в минулому році, я й показувала збір урожаю. В минулому році в нас Рів'єра ось така була майже вся. Навіть посадкової дрібної нема з чого відібрати. Рів'єра – це сорт стійкий до посухи, до нематоди, до картопляного раку, до парші. Це ультраранній сорт з періодом розвитку 80 днів, але можна збирати вже через 40 днів на ранню картоплю. Можна на молоду картоплю, можна вирощувати під плівкою та під укривним матеріалом. На мою думку, картопля смачна. Зимою я її, звичайно, не вару, в мене багато інших сортів є. А так як ранньо стигла, рання картопля, то вона смачна тоді, коли її вже можна підкопувати і варити як молоду картоплю. Далі в мене Міранда, сорт картоплі німецької селекції. Вона також смачна. Період дозрівання 65-70 днів, а копати можна вже на 45-й день. І крохмалу в ній 12-17%. Ось така вона при розрізі. Кремовата, не зовсім не чисто біла, а має кремоватий відтінок. Далі такий сорт, як Есмі. Вегетація 65-70 днів, посухостійка, смачна, універсальна. Можна і смажити, і пюре варити. В минулому році вона також вродила гарна велика, і телефон, напевне, не передає, але вона жовта для тих, хто любить картоплю із жовтою м'якотю. А далі в нас Кіранда, дуже давній сорт китайської селекції, яка потрапила на територію України, так кажуть, що завдяки Давидову. І так вона й називається китайська рання Давидова Кіранда. Для мене цей сорт цінний і врожайністю, і невибагливістю. Це сорт, називають його, він надранній.
Вегетація 50 днів з часу посадки. Крохмаль високий також 12-16%. Добре зберігається. Сорт стійкий до раку, нематоди, парші. І ще я ціную цей сорт картоплі за те, що вона вже так багато присутня на території України багато років, і вона до цієї пори не виродилась на відміну від інших сортів картоплі. Кремова вона всередині, також як молода картопля вона смачна, а взимку я її також, по правді сказати, не варю, тому що в мене є інші сорти картоплі. І далі найгірший в цьому році, в тому розумінні, що найгірше вона в нас вродила цього року. Я навіть думала, що я вже більше її не буду садити, але все ж таки рік на рік не приходиться і залишу я її ще й на цей рік. Будемо садити небагато. І взагалі ми всіх сортів садимо небагато, бо, як я вже неодноразово повторювала, ми пенсіонери і великі площі картопля, для неї треба добре фізично трудитися. Великі площі картоплі нам вже не під силу обробляти. А обробляємо ми фактично руками, гербіцидів не використовуємо. Так що потрудитися є біля чого. І навіть восени зібрати цю картоплю, розібравшись в тих сортах, хоч в мене все записано, але все ж таки кожен сорт десь потрібно подіти окремо. То для нас це вже важко, і тому ми великої площі картоплі не садимо. Отож, Крістіна – це сорт голландської селекції, період 50-50 днів. Як зазначають в характеристиці, що вона врожайна, але я не можу сказати, що в мене вона врожайна. Можливо, в інших регіонах вона була б і врожайніша. Врожайність 10-15 картоплин з куща, добре зберігається. Також кремовий відтінок м'якоть. Правду сказати, не варила, не знаю, яка вона на смак. Далі Джелі. Цього року ми посадили її дві відрі всього-навсього. Не цього року, в минулому році. Бо я прочитала про неї, що вона не годиться для пюре, а тільки для смаження, для картоплі фрі. Думаю, для чого, і взагалі не хотіла її садити. Але потім посадила, і коли ми її вже копали, я була приємно здивована.
Я кажу, я не вибирала більших картоплин, а брала, які мені попали під руку. Але повірте мені на слово, що картопля дуже гарна, велика вродила і врожайність велика. Так що залишаємо ми її. І так, ради експерименту я зварила її на пюре. Виявилося, що вона і в пюре не дубова. Ну, можливо, вона не така смачна, як Белароса чи Есмі, чи Сорая пізніша, чи Тайфун пізніший. Але все ж таки зовсім непогане пюре з неї. Отож, і залишаємо її, як дасть Бог дожити, то будемо знову садити. Джелі трошки пізніше, період її дозрівання 70-90 днів, і її називають середньоранньою. Цей сорт німецької селекції. Недолік її в тому, що вона не терпить пошкоджень. Про Беларосу навіть казати нічого не треба, всі знаєте цей сорт. Він кожен рік дає гарні великі бульби в наших умовах, не знаю, як вас, але, наприклад, в мене на наших городніх ґрунтах ось такий в нього недолік, що вона кожен рік ось так розрепується. М'якуш жовтий. І, звичайно, всі знають, що вона таки дуже смачна. Чи як рання, чи взимку, чи коли б її не готували, то вона залишається смачною. І ще один сорт ранньої картоплі, який є в нас, який садили ми в минулому вже 24-му році на нашому городі, Торнадо. Це сорт голландської селекції. Срок дозрівання, срок вегетації 50-60 днів. Вона також відноситься до ранньостиглих сортів. Смачна, трохи рідковата, трохи рідша, як варити її, як та сама Беларос, як Беларос. Колір м'якоті трошки кремовий. Ось такі ранньостиглі сорти картоплі ми вирощували в 2024 році і мали досить таки непоганий врожай, але, як я кажу, багато ми не садимо картоплі. І ще хочу сказати, що вже кілька чоловік мене просили, щоб вислати картоплю по пошті, вислати на далеку відстань, Черкаську область чи, можливо, ще якусь. Пересилками ми не займаємось. Картопля – це важкий груз, це не насіння, що взяв у пакетик і поніс на пошту. Пошта від нас далеко.
Отож, картоплі ми не висилаємо. Якщо хтось живе недалеко, то десь кілька відер могли б продати якогось сорту. Бо, як я вже сказала, багато в нас її і нема. Ось така моя сьогоднішня розповідь про ранньостиглі сорти картоплі, які ми вирощували у 2024 році. І сподіваюся, що будемо вирощувати і в році 25-му. А ще, крім того, в нас є кілька середньостиглих сортів і пару сортів пізньостиглих, але про них буде йти мова у наступному нашому відеоролику. Отож, якщо подобаються розповіді, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб бачити повідомлення про вихід нових відеороликів. І будемо разом садити, доглядати і, дасть Бог, копати на слідуючу осінь нашу картоплю, наш другий хліб, без якого немислимий харчовий раціон українця. А зараз, як завжди, кажу, що це був з вами канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. І я бажаю всім всього найкращого і, як завжди, кажу, до зустрічі.